З Італії, ура! Давайте мені показуйте все, що тут появ... Е, трейлера нема, серйозно. Ну окей. Бам. Бум-бем-бам. О, як взірвалось. Пау. Джек Воробей, of course, ми його берем. Все, що тут? Магаз, бойовий пропуск, скільки я не грав нарешті PlayStation. Я вже заскучив за PlayStation. І за вами я так вам відео хотів зніму. У-у-у. Лагає. <gasps> Жаркое лето, що? Де, коли, як? Через п'ять часов? Що? Я нічого не розумію в цій ігрі, поясніть мені. У мене тільки сто другий level. Джек Воробей в Фортнайті, запускаємося в катку. Це відки у мене Джек Вороб'ї ті розслідування. В смысле? Ти ж я їх не обслідував. Чому у мене локо обслідано? Ну окей. Мені треба вспоминати, як грати вообще, ну бо я не помню. Ми... Я вернувся з Італії, в мене мікрофон весь був у порохах, я його ще мав чистити. Боже, ну все, Джек Вор... А я граю за тебе. Блін, я рюкзак не вибрав. Капец я, конечно. Боже, п. Надо сетапчик вибрати в следующей катке. Думаю, Джек Воробеєм з рюкзаком за минулий отряд. Короче, сочетание не очень.
Следующий самоцвет у чуда по имени Горошек.
Шо?
Я следил за ним всю неделю, и, как мне кажется, он нам не враг.
Боже. Да. Кажется. Блин, я подумал, что нокну. Ну, ща мы нокнем. Бритор снова в игре. Де він? Де? Тут? Де ти? Я испугав, що це він. А де він є? А. Понимаю, знайшов. Дякую. О, кораблик, летим туди. І я кажу, я поки був в Італії, я не вмію грати, я, я не юген у Фортнайті. Я тупо не вмію грати. Ну що це таке? Научіть мене грати. Ну, я надію, що за ті пару днів я верну свій скіл. Я самий перший випрыгнув. Імба. Значить, я самий перший заленджусь. Або... Пиздец.
Так, е, ви нічого не бачили, да? Окей. Угу. Кстати, хочете прикол? Я побачив цей баг у тіктоці, коли був в Італії. Та боже, що я так далеко від мікрофона? Но я його ще випадково знайшов, коли собі настройки для одного режиму. І потім я в катці, я е, їх хотів поміняти у катці на це. Но у мене лагнуло, я типу не знав, що робити, але потім я відлагав. А це считається як золото? Коні, а, у мене п'ять тисяч слитків. Дари потратим. Де сундучок? На низу. О, це якийсь піратський. О, кора... Це корабль? Корабль в бутилці. Туда. Ща ми іспитаємо. Дві баночки, ні, нічого себе, щедро. Так, ну, пушечка. Зараз летим туди. Бам. Нет, не так сильно. Дякую. Головне не розбитись. шістдесят два хп норм. Так, привет. Джек Воробей, привет. Я сплю? Нет, так і знав. Так, давай, мені ще один корабль в бутилочки. Чекай. А, ну. Я хотів тобі дати, щоб ти з ним затімився. О, та міг і не, не купувати корабль в бутилочки, знаєте. <laughs> Так, і не мішайте мені, чекайте, не пригайте сюди, не. Да, коротше, не мішайте. Ща я захилюсь. Так. Ще один корабль в бутилки, блін, нема замість що взяти. А хоча замість ППшки в мене є брітьор. Хе-хе-хе. Так, а ну стоять. Мені ще треба спросить, о, черная жемчужина, давай. Да-да-да. Кстати, я може ще потім куплю скінчик. Ну, ой, ну, побачите потім. Но не в цьому відео вже буде закрите сокровище. Ну, мені треба тратити деньги, так що давайте купимо закрите сокровище. І купимо маскировку под об'єкт. Потім опять маскировку под об'єкт. Ну, короче, скучно, да. Що я наделал? О, получилось, ура. Я, короче, все, підлагало. У мене, у мене тільки що з- залагало, я чуть по Джеку Вороб'ю не вистрільнув. <laughs> Ой, я відео тільки зараз почав, серйозно? Боже. Короче, я там був всередині. Там кораблик, все таке. Дальше. Корабль в бутилки беремо. Быстріше мені треба чекати, треба нагору піднятися, там і спитаю. А, ні.
Быстріше. Джек Воробей, быстріше. Ура. Все, ну думаю, тут можна юзати. Ой. І він від цього поламався. Ви серйозно? Чого він упав і поламався? О, тут чило з медальйоном, медальйони, я точно, у, понимаю. Боже, я реально забувся, як грати. На постройках. Воно ламається вообще? Ламається. Можна пробувати. Уху! Нічого себе! А тепер в мене ноль корабликів. Тепер я бомж. О, я забувся даже про карту, боже! Я ж її купив точно. Ща ми знайдемо. Ладно, признаюсь, из-за того, що я довго не знімав, я вже забувся толком, як е, знімати. І признаюсь, це відео може вам не зайти, але от слідуще відео вам точно зайде. Прям точно. Ну, бо я там уже мемчиків буду дуже сильно кидати. Да, ну коротше, побачите. А цей довго відкривати, кстати. Чого? <clears throat> Ща ми полетим. Ну да, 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 да. Ну, вообще, ця обнова капець як подобається дуже сильно. Подобається. Бам! Уху! Ай, ні! Чекай, а, кстати, та, це, типу, тепер не можна розбитись. Починок на машинки. Ай, больно. Чел! Стреляй, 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 молодець. Молодець. А що тепер? А що тепер? Ха, молодець. Ой! М, Ну, пусти мене. Привіт тобі теж. Ну, відстаньте ви від моєї машини. Losers. Бам. Ща ми десь знайдемо заправу. А, вона прям тут десь приблизно. Іть. Ща ми ядерколу вип'ємо. По бирику так. Ну, вообще імба обнова. О, б, я не думав, що це там є. Бля, чорний долітає. Ладно, я поїхав. Ладно, я не буду його збивати, бо я знаю, що у нього є кулак. Нет, уйди, уйди до бачса Галіма. Чи хто ти? Все равно уйди. А мене... А, у мене реси є. А, тут дерево, понимаю.
Де ти є? Ой, я чуть не впав. Стройся, стройся. Ой, який я снайпер. На. На, <laughs> ні, ти мене не вб'єш. Ні. Де ти? Я, я не розумію, де ти. Ну, ти мене не вб'єш. Мені все одно, що мене бритет. Ти це розумієш, да? Я перезаряжу його. І що? Ладно. <laughs> Я повірив в себе, <laughs> да. Ну, тут є ще щось, вроде бы, тут щось є, вроде бы. Я не знаю, летим, короче, зараз опять в кладбище кораблей, да. Ну, зустрічаємося в следующей катке. Понятно, ну, я хочу рискнути. Уже скоро кінець сезону, не із-за того, що я був в Італії, я не апнув Unreal. Хазачі, ну я вже не буду грати в рейтинг, щоб апати Unreal. Я хоча б квести в рейтингу виповнив. А де вони вообще? Рейтинг, рейтинг. В смысле ошибка при подборе игроков? Э, не надо мне тут такое. А це і в катці було, кстати. А, ну все, доігралось. Ну. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. І всім бе-бе.